Вітаю вас, мої маленькі друзі, на занятті з грамоти. І ми продовжуємо знайомитись зі звуками та літерами. Подивіться, будь ласка, на пазли та скажіть, що тут зображено. А як ви вважаєте, ну що ж спільного у цих словах? Правильно, це звук та літера Т. Торт, тигр, стілець. Давайте зробимо звуковий аналіз слова квіти. К тверда приголосна, В м'яка приголосна, І голосна, Т тверда приголосна, И голосна. Слово тарілка. Т тверда приголосна, А голосна, Р м'яка приголосна, І голосна, Л, К приголосна, А голосна. І останнє слово тінь. Т м'яка приголосна, І голосна, Н м'яка приголосна. Ну що, друзі, ви вже здогадалися, що ми сьогодні знайомимося з літерою Т, тож скажіть, на що вона схожа? Повторіть чистомовку. Ти-ти-ти, рили нірку кроти, ті-ті-ті, вогонь у плиті, та-та-та, ми піймали кота, то-то-то, незабаром літо. Ставте відео на паузу, знайдіть і промовте слова, які починаються зі звуку Т. Наші оченята з вами вже втомилися, тому пропоную встати та трошечки розім'ятися.
Руки вгору, руки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти, починаєм під музон танцювальний марафон. Ей, діджей, тобі респект, то є самий кльовий трек, бо від нього є ефект. Ручки вгору, руки вгору, Плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм, руки вгору, руки вгору, руки вгору. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Хай луна знову ця музика. Ручки вгору. Ручки вгору. І ручки вгору. Руки вгору. Руки вгору. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм.
Ну що ж, відпочили та трошечки попрацюємо. Давайте з вами поглянемо, як же пишеться літера Т. Візьмемо в свої ручки олівець. Він повинен бути, звісно ж, у правій руці. Та подивіться, чи правильно ви його тримаєте. Якщо так, то можна писати. Звук Т позначається на письмі літерою Т, великою та маленькою. Малята, сподобалось вам сьогодні наше заняття? Мені теж дуже сподобалося з вами працювати, тож давайте згадаємо, з яким звуком та літерою ми сьогодні познайомились. Так це ж звук та літера Т. Правильно, молодці! Я вам дякую за увагу. Гарного дня!